Здравствуйте. Мене звати Хьюго. Дякую вам величезне за вашу роботу. Це справді Божа справа, і більше цим ніхто не займається. Дякую клубу, що запросили вас. Я думаю, що республіканська партія 10 років тому при Джоні Маккенні та Ліці Гремі, які дружили з Порошенком, навряд чи запропонували спікера на кшталт вас. І це чудово. Моє питання пов'язане з тим. Про що ми щойно говорили? Ви згадали, що Джоді Ді Венс вже виступав з промовою на цю тему, і що, як ви сказали, достатньо можливо простого телефонного дзвінка. Які у вас стосунки з нинішньою адміністрацією? Чому не було жодних обговорень цього питання? Мені здається, що в Русі зробимо Америку знову великою. Є розочарування щодо політики стосовно України. Зараз вона дещо відрізняється від того, що ми чули під час предвиборної кампанії. Може, навколо Дональда Трампа досі є люди з неконсервативного істеблішменту, які не хочуть нічого змінювати. Що ви про це думаєте? Чи доносять взагалі цю проблему до Трампа та його команди? І чому вона не обговорюється? Відмінне питання. Чесно кажучи, мені здається, що якби Трамп побачив публікації в пресі або отримав можливість безпосередньо поспілкуватися з потрібними людьми. Він міг би щось зробити. Тому що це ганьба для США. Адже по суті це продовження політики попереднього президента. Правда в тому, що все, що йому потрібно, це взяти телефон. Не потрібно ставити умов. Потрібно просто набрати номер і сказати: припинить, переслідувати Ісуса Христа. припиніть, переслідувати Ісуса. П'ять слів. Все, що потрібно, щоб це закінчилось на жаль, справа повинна дійти до такого рівня уваги. Саме тому немає тиску. Українці не знають і найважливіше для них тримати все в тиші під килимом, і треба віддати їм належне. Вони роблять це майстерно. Випадки силової мобілізації священників участилися, і думаю, мені не потрібно вам пояснювати, які шанси на напередовій у цій війні.